Почнемо ми говорити з паном Аріє Зайденом, ізраїльським політологом, підполковником запасу Цахалу. Цахал – це армія Ізраїлю. І перше питання: доброго здоров'я, Аріє. Дякую, що знайшли для нас час. У мене до вас таке досить професійне питання, саме як до підполковника запасу Збройних сил Ізраїлю. Я це читав і чув, і дивився по телевізору, і читав знов, що ізраїльський вояка, ізраїльський солдат, ізраїльський офіцер дуже захищений. Це були інтерв'ю у лікарів, які казали, що у нас головна проблема – це кінцівки. В принципі, ізраїльський вояка настільки захищений, що потрапити в тіло, ну навіть потрапляння в тіло не, не призводить не при, до поранення чи до смерті. От руки, ноги – це проблема, да, велика. Ні, ну, очевидно, якщо в тебе цілить снаряд, то ти <laughs> помираєш. Але це просто наука, це спеціальні розробки е, ізраїльської науки, ізраїльського військово-промислового комплексу і, і ізраїльських інженерів. Тобто, що це? Чи це просто купується в Америці, які про це дбають, і, і, і потім ми оснащується ізраїльське військо? І як ідуть до того, щоб убезпечити е, військових від тяжких наслідків війни?
Добрий вечір, пан Микола, добрий вечір, колега, глядачів. Дивіться, я не знаю, ви коли питаєте доктора, напевно, він має на увазі щось, щось інше, захищене, тобто, дійсно, як ви сказали, такі центральні органи не будуть, тобто серце, нирки, шлунок та далі легені, вони дійсно захищені, нічого особливого в нас, як бійців ЦАГАЛу, немає. У нас є каска, от ви бачите, зараз хлопчики біжуть, ось вона каска, ви бачите бронежилети, який керамічний, який так його, він ізраїльський, тобто, але виробляють його тут, в нас, але нічого особливого в ньому немає. До того ж, він досить важкий. Він трохи легший за американський, але також вісім кіло, якщо ви використовуєте плату передню і задню, вона з вами. До того ж, від такої, як скажімо так, шальної пулі, наприклад, один з моїх командирів у дві тисячі четвертому році загинув через те, що куля пройшла боком, окей, через дві плати, і, і, і просто все так от ти не, Не звезло, що, що говориться. То, то я не можу сказати, що в нас якийсь там суперзахист, є саме колись були е, бронежилети з такими шийними частинами, але це проти, проти осколків, а не проти, проти пулі. І вони занадто важкі, і, наприклад, для дій в, в Ліванських горах вони зовсім не, не підходять, і для дій таких підрозділів, як я з нього, тобто десантних, штурмових, вони також не підходять, підходять. Тому третій раз скажу, каска, бронік, на цьому все.
Тобто і немає якихось, ну, розробок там перспективних через три-п'ять років, десь там євреї щось намутили і придумали якусь таку штуку, що захищає повністю, бо ми знаємо, що євреї дуже кмітливі, вони вміють щось таке придумувати цікаве. О, щось, щось, щось мене, мабуть, запід... Щось запідозрили в антисемітизмі, мабуть, тому що при, прибрали мого співрозмовника. Зараз перенаберуть, але це дійсно цікаво, наскільки людство, питання фактично не про ізраїльське військо, не про українське, а наскільки людство береже своїх, своїх військових, та? Тобто, чи є, в принципі, якісь такі наукові розробки, може, дуже перспективні, щоб убезпечити людей, які йдуть на фронт, які воюють, особливо ті, що воюють в справедливих війнах, як Україна зараз, але все одно це відразу викуплять і терористи, і терористи якісь такі, сякі, і, і російські, і, і теж себе почнуть убезпечувати від якихось куль, чи снарядів, чи, чи, чи осколків, чи чогось. Тобто все одно цікаво подивитися, як розвивається не напад, а захист. Да? Бо війна це дуже часто асоціюється саме з нападами, але попри те, що придумали газ отруйний на фронт, то придумав, то та ж людина придумала і цей, що, як він називається, я вже, я вже, я вже забув, як називається, га... протигаз. О, дуже, дуже просто, протигаз. Кажуть, що є вже, да? Арія, дивіться, ну я, тобто нема такого, ми не можемо собі уявити, що хтось буде більш, набагато більш захищений, ніж зараз.
Ні, тому до того ж ви зрозумієте, це завжди така історична, історичне змагання через того, хто стріляє, то хто захищається. Тобто ви то лицарі проти лонгбоу з уельських стрілків, окей, це потім кіраси проти мушкетів, і сьогодні це бронежилети проти, проти, проти пуль. І тому проти куль. Тому на кожен такий бронежилет, на кожен таку розробку знайдеться інша розробка, яка буде її подолювати та, та знову вбивати. До того ж, тому я вам скажу таке, розробка маскування, наприклад, вона більше важлива, окей, ніж, ніж такий захист. Захист залишиться там, де він, тобто голова і центр, е, центр тіла. А от з всім, що ж пов'язано з, з маскуванням, коли вас не знайдуть, то до вас і не попадуть. Оце вже на, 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 набагато, набагато цікавіше, тому що це вже є такі розробки, вони були вже навіть п'ятнадцять і десять років тому. Е, нанотелевізори, які відображають не тебе, а те, що бачить противник, тобто він не дивиться на нічого, ніби, нібито в дзеркало, бачить тільки природу, вся всілякі такі проти а, а, розробки для того, щоб зламати те, як виглядає, тобто си, си, ознаки чоло, чи людського тіла, тобто голова, плечі та е, розріз між, між ногами. І от ви, коли ви бачите в термічному плані, то є такі накидки, коли вони ламають ту систему і не зрозуміло, не зовсім зрозуміло. Сьогодні використовується, наприклад, це не саме просте. Окей, це, наприклад, такий, а, а, така штука на каску, ви її надіваєте, на, на, надягаєте, вона дуже велика, падає вам на плечі, і коли ви, а якщо у вас є і пончо, таке, як ви надіваєте разом з тиск, то дійсно, якщо вона по фактурі та по, по фарбам підходить до, до, до довкола, вас дійсно не знайдуть. Є підрозділи, які на цьому спеціалізуються, і дійсно відшукати їх майже неможливо. І <laughs> ви проходите поряд ними в метрі, в двох, і знов не знаходитесь. Але от в цьому, на цьому плані, на цьому так, є, є серйозний акцент. Якщо можна щось сказати, то нехай бійці шукають такі мерези, а не просто захист.
Дякую. Поїхали в політику, від військових справ до політики. Ну, тут у мене так написано. Кількість відмов українцям у в'їзді до держави Ізраїль зростає. І виникає питання, яка причина, чи це правда, чи це українці роблять себе бідних, нещасних, що їх не пускають в державу Ізраїль. А якщо це правда, що дійсно збільшується кількість відмов, то тоді чому і взагалі, як ви пояснюєте, оце останній час набагато більше стало такого негативу в стосунках між Україною і Ізраїлем. Чим це пояснюється?
Україна в тому плані не єдина держава, не дають чи по ускладнюють допуск до країни з всіх держав минулого Радянського Союзу, окрім Балтійських країн. Тобто, якщо ви йдете з Казахстану чи з Узбекистана, і якщо ви жінка, ой вей, окей, є велике, великий відсоток того, що, по-перше, вас зупинять, а по-друге, можливо, не, і не пропустять. Я, як депутат міського, міської ради, вже декілька разів дзвонив, питав, писав окей, листи, з якими, що я, як громадянин Ізраїля, і, і посадовець е, зобов'язуюсь про те, що людина, яка переходить кордон, перетинає кордон, не, не залишиться тут і не, і не запросить громадянства. Тому, знову, це не тільки для українців, це от вся, весь той колишній Радянський, Радянський Союз. Тому в тому плані проти щось України, що не специфічно проти України немає. Чому така система? Вона вже декілька років, приблизно, можна сказати, десь п'ять років, окей, існує, і з кожним роком погіршується від, відносини. Все це залежить через те, на яких чи люди з якою ідеологією знаходяться на посадах. Якщо це люди з ортодоксальною ідеологією чи з націоналістично-релігійною, вони дійсно говорять про те, що Ізраїль то країна не для євреїв, а для єгудеїв. Це дуже важливий фактор, окей, тому що я можу бути євреєм, але не єгудеєм. Я людина не релігійна. Для них, окей, я так собі, ну, вже пройшов, пройшов. Окей, але якщо ось нове таке прийде, то, по-перше, перевірять мене. Так, так чи інакше є, є закон, який надає мені право та іншим таким людям, нерелігійним, як я, окей, переконаю бути громадянином, окей, і зобов'язує нас до того ж, окей, служити в армії і платити налоги. Ортодоксальна частина суспільства не служить в армії. Нема такого закону, вони звільнені, окей, тільки якщо вони хочуть йти до добровольців. Тому, на жаль, на сьогоднішній час от ті люди займають ті посади в Міністерстві внутрішніх справ, і через те от такі от драконські закони.
Пане Аріє, але це дуже смішно, я хочу вам сказати. Тому що я точно ніколи в житті не зможу стати євреєм. Але я точно можу, якщо у мене буде така мета, стати іудеєм. Пройти всі ці, всі ці, всю цю дорогу я пройду і отримаю право приїхати в Ізраїль, мене приймуть, скажуть, окей, живи, нема питання.
Так, дійсно, пан Микола, дійсно, все, так, так, все просто, так. <laughs> Май, майже, майже.
А я буду, скільки б я не казав, я не єврей, знаєте, за походженням. Ні-ні, будь ласка, заходьте. Якби ви, а якщо ти єврей, але не, не іудей, тоді ні. Абсурд якийсь.
Май, майже, ні, майже, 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 майже так. Окей, для того, щоб все ж таки е, будуть вас шукати, звісно, єврейський план. В чому, в чому, в чому суть? Суть в тому, що ваш гіюр, тобто, якщо ви хочете стати іудеєм, ви можете це зробити тільки якщо ви не знаходитесь в Ізраїлі. А от <laughs> перейти в Ізраїль вам потрібно бути євреєм. Тобто, по-перше, все ж таки, пан Микола, залишайтесь у Львові, побачимося там.
Ой, які складні моменти, да, дуже складні моменти.
<laughs>
Е, тепер до внутрішніх обставин Вщухла вся ця, цей протест проти рішення Кнесету парламенту ізраїльського щодо суддівських цих проблем, і які, що потягнуло за собою вихід на вулицю сотень тисяч, як не мільйонів людей. Де зараз знаходиться, чи просто перерва в роботі е, відпустки, чи як це, е, не працює зараз ніхто в Ізраїлі, тому і вщухло те, що відбувалося навесні. Поясніть, будь ласка.
Так, ну, по-перше, не вщухло, бо навіть кожного, наприкінці кожної суботи, тобто, що, те, що називається Моцей Шабат, і то як в Україні неділя, наприкінці неділі, виходять ті люди досить. Минулого разу останнього було, я думаю, приблизно сто тисяч людей, які вийшли на Каплан, тобто на в Тель-Авіві. Тобто в цьому, в цьому плані це продовжується. Чого чекають? Чекають дванадцятого вересня. дванадцятого вересня Верховний суд, який в тому плані буде розглядати, буде працювати як Конституційний суд, бо ви знаєте, ми вже говорили про це, що в Ізраїлі немає конституції, тому Верховний суд виконує дві, він має подвійну, подвійну посаду. дванадцятого, дванадцятого вересня вони, ну, він, суд, буде розглядувати справу щодо скасування е, принципу, е, принципу здравого глузду, okay, common sense. Є такий принцип ізраїльський, в ізраїльській політиці. Він існує і в, в британській окей, політиці, він взятий звідтам, окей, там він існує з шістнадцятого-шістнадцятого століття, і в них також немає конституції, є монархія, і тому він не дуже використовується Верховним судом Великої Британії. Тут також, як через те, що був мандат, ну і дуже багато речей списано з частково з Туреччини, частково з, з Великої Британії. Так от, от дванадцятого буде засідання, всі судді Верховного суду будуть засідати, п'ятнадцять, ніколи такого не було. Окей, зрозуміло, чому вони це роблять, тому що не було легітимації сказати, а, оце там ліві якісь там судді, лівачки, чи що там інші судді не, не приймали участь, всі судді приймають участь. І от побачимо, який, який вирок вони винесуть. Якщо вони скасовують е, цей закон, е, до того ж Кнесет, тобто парламент, намагається назвати його спеціальним законом, особливим. Але особливий закон приймається більшістю вісімдесят парламентаріїв, а він буде прийнятий таким більшістю шістдесят один, більше вони не можуть, бо є тільки шістдесят чотири. Тому що і тут також Верховний суд може сказати, що, по-перше, це не основний закон, по-друге, в ньому не відкладає закон, який відкладає в рішеннях політиків здоровий глузд, є безглуздими, тому окей, ми відмовляємо в, в подальшому працюванні цього закону. І отут буде вирішення, чи то вийдуть на вулиці ті, хто підтримують, окей, цю так називаємо реформу, чи якщо Верховний суд скаже, ні, я не можу, я, я тут, що, що, так що говориться, умиваю руки, окей, то тоді вийдуть а, а вийдуть люди такі, як я.
Значить, ми з вами зустрінемося дванадцятого або тринадцятого вересня.
тринадцятого краще.
Запам'ятайте, вересень – прекрасний місяць, просто чудовий, найкращий місяць. Дякую дуже. Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, був з нами на зв'язку.